Друзі, мої вітання, радий вітати вас у себе на каналі. В нас сьогодні знову новий контент. Ну і, друзі, як завжди, декілька секунд вашої уваги забираю. Якщо у вас виникли юридичні питання юридичного характеру, зараз будете бачити номер телефону. Це Андрій Яцишин, це мій адвокат, це один з найкращих адвокатів міста Львова та Львівської області. Тому, якщо у вас питання, проблеми юридичного характеру, звертайтеся до нього по цьому номеру телефону, він вам їх професійно розрулить. Ну і, друзі, не забудьте, я займаюся автопідбором, і якщо ви собі надумали придбати автомобіль, не розумієтеся в автомобілях, сто мільйонів, знову ж таки, раз вам повторяюся, ніколи не купуйте кота в мішку. А у нашому випадку номер телефону зараз мого бачите, це мій вайбер, зверніться по цьому номеру телефону, і я професійно підберу або огляну вам автомобіль. Друзі, маю все необхідне обладнання, маю всі необхідні знання. Якщо автопідбір, номер телефону мого бачите, це мій вайбер, пишіть мені сюди, і я допоможу вам підібрати найкращий автомобіль, який ви собі задумали придбати. Ну і, колеги, якщо ви готові, запарюємо чаюху і авіо дивитися відос.
Що ви там берете каву?
І там внизу є така виїмка.
Добрий день.
Добре. Слухаю вас.
А чому маяки включені у вас?
Чому?
Червоні. Ж не можна рух продовжити, коли червоні маячки.
Виключимо, ми вже забулися.
Да, треба виключити. Не забувайте за такі речі. Що у вас тут в Трускавці, все добре?
Все добре. Чекайте, я оформляю адмінматеріал, будь ласка.
Все спокійно? А водій щось порушив?
Так.
Ага.
Зупинка на перехресті. Бачите? Перехрестя.
Ага.
Зачекайте, зараз поспілкуємося.
Та я чи без проблем, поспілкуємося.
Якщо... Пані Ірина, ну ще раз, будь ласка.
А, окей.
Так.
От може машину?
Ви знаєте, що під час військового стану не можна знімати?
Ну, у нас немає військового стану.
У нас є.
Ви в курсі? А у вас є? Ви, може, з іншої країни, що, інспектор?
Зачекайте, будь ласка, я оформлю. Не за...
Ви до мене звернулися, чи що?
Так?
Так? Ну то як то? Ви звертаєтесь, переговорите, зачекайте. Для чого це?
Ну для чого ви мене знімаєте?
Я не знімаю, знімаю дівчат на об'їзні, я фіксую на відео. Це перше. Друге, у нас не військовий стан, а воєнний стан, якщо ви не в курсі.
Добре.
Ну, такі елементарні речі ви повинні знати, як поліцейські.
Як я можу до вас звертатися?
Ви оформляйте матеріали, бо люди спішаться, напевно.
Як я до вас можу звертатися, скажіть, будь ласка?
Оформляйте матеріали, бо люди спішаться.
Ви мені десь даєте вказівку чи як? Зійдіть з проїжджої частини, станьте, будь ласка, збоку.
Ні, я вам...
І тоді вже
Що тоді? Ну давайте, оформляйте, давайте, давайте.
продовжуйте.
Інспектор, можна вас на секунду? Ви не зайняті?
Так.
Можете представитися, якщо можна?
Поліцейський С Р П П, сержант поліції Дольський Андрій Романович.
Так, ну, я попросив вас руки з кишені витягнути, бо так некрасиво. І службове посвідчення можна ваше побачити? Дольський Андрій Романович, до двадцять шостого поліцейського.
Закрий.
Закінчили?
Так.
Службове посвідчення ваше можете побачити.
Можу я ваш документ якийсь подивитися?
Ну, ну, на жаль, ні.
Чому?
Тому що закон того не передбачає.
Зараз покажу, почекайте, я поставлю речі в автомобіль. Я вас прошу, не знімайте мене. Не проводьте такі.
Ну, це, це прохання ваше.
Так.
Ну, я його відхиляю, якщо це прохання.
Чому?
Ну, тому що воно не підкріплено ніяким законом.
Зараз військовий стан не можна знімати. Діяльність правоохоронних органів.
Дивіться, е, не існує в нас в країні зараз ніякого військового стану. У нас воєнний стан.
Добре, воєнний. Мені, мені більше подобається слово воєнний. Той військовий.
Ні, вам не може подобатися. Ви на службі і поліцейський Вербенець Олександр, а по батькові не Васильович, старший інспектор до двадцять п'ятого.
Будь ласка. Васильович.
Олександр Васильович, ви повинні знати такі елементарні речі, розумієте?
Як я можу до вас звертатися?
Мене Руслан звати.
Руслан, заберіть це, будь ласка, і тоді продовжимо.
Для чого?
Для того, що їм не потрібно мене знімати.
Чому?
Ну, для чого вам потрібно мене знімати?
Е, ну, я фіксую на відео <clears throat> діяльність поліції.
Є якісь порушення?
Ну, на даний момент були.
Які?
Ну, включені червоні проблискові і...
Ну, я вам ще раз кажу, ми стали теж порушенням, бо тут, бачите, автомобіль стояв з порушенням.
Та, але у вас є сині, ви можете синіми користуватися, нічого страшного.
Ну, забули, десь забули.
Ну, ось так.
Я не кажу, що ми нічого там, ну, в світі чи як.
Дивіться, я вам поясню. Просто, щоб ви знали, що е, фіксувати вашу е, діяльність в період воєнного стану можна, нічим не заборонено. Ви до військових відношення не маєте.
Ну.
У вас е, військової техніки, яка пересувається по території України, немає. От ті речі заборонено фіксувати.
Дивіться, е, під час воєнного стану я можу запитатись ваші документи?
Ну, якщо я щось порушу, ну, напевно, маєте.
Маю таке право? Навіть якщо ви нічого не порушили. Бо я, ви хочете в безпеці жити.
Так. Ну, я для того маю зброю, яка мене захищає, ви розумієте? І маю всі необхідні документи, які дають мені право з нею ходити.
Ну так, але дивіться, ми живемо в країні, так? Ми хочемо, щоб був порядок, щоб зі, зі сходу не везли ні зброї, нічого, ні боєприпасів.
Звичайно, звичайно. Так, так, так. Але я дуже хочу, щоб поліцейські хабарі не брали.
Ви мене десь з чимось пов'язуєте, чи що ви мені такі речі говорите?
Ні, люди мені дуже часто пишуть за Дрогобич, за Трускавець, за Стрий, за Самбір дуже просять: Руслан, приїдь, бо реально беруть хабарі.
А як ваше прізвище?
Та не прізвище моє, заб'єте в Ютубі або в Інстаграмі LAN CAR, або поліція, заб'єте Львова, побачите.
А що що?
Ну,
Але ніколи з вами не стикався.
ну, бачите, зустрілися. Ваше майорське звання, якщо я не помиляюсь, так?
Ну так.
Так, ви майор, розумієте, вам, вам, ви маєте прикладом бути для, для всіх, для підлеглих, для...
Скажіть, я щось може порушив ваші права?
Ні, ну ви так, типу, не фікс, не знімай, не цей, був військовий стан там, чи воєнний стан. Мені більше це У вас поліцейський діє в межах і виключно тільки закону, розумієте?
Так.
Коли ви знімаєте форму, ви тоді можете робити, в принципі, що не заборонено за цим законом, розумієте, будь-яким законом. Але поки ви в формі, у вас є інструкція, у вас є...
Руслан, але є, є в нас прес-аташе, ви з ними спілкуєтеся. Я нічого не порушу, ні ваших прав, нікого.
Ні-ні, ні, я спілкуюся з поліцейськими, бо з вашими прес-аташе спілкуватися неможливо, розумієте?
Чому?
Тому що, ну, а що мені зараз їхати?
Чим вони відрізняються від вас чи від мене?
Куди мені зараз їхати? На Григоренка в управління головне, чи що, я не розумію.
Та в нас і тут, у нас є хтось прес-аташе?
Та у вас, хто у вас тут є? У вас тут нема нікого. Нема у вас тут нікого.
Будете мати ще якісь запитання?
Дуже прошу, не беріть хабарів. Дуже вас прошу.
Руслан, не говоріть дурниць.
І на, на тому завжди, я, я знаю, що я завжди говорю, повірте мені, якщо ми змінюємо цю країну на краще, ми повинні всі, всі повинні.
Треба починати з себе.
Так, я себе почав, я закон не порушую, я стараюся допомагати людям, тому, ну, наразі, до побачення, будьте здорові!
Все, щасливо.